Долучаємо зараз до нашого ефіру психологиню Діану Савенко. Пані Діана, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Пані Діано, ну насамперед, напевно, давайте зрозуміємо, як зрозуміти, що все ж таки дитина залежна від гаджетів. Чи можна зробити, не знаю, якусь практику провести, забрати гаджети, наприклад, якщо дитина його просить, чи можна однозначно говорити, що це вже є залежність?
Насправді ви правильно ставите запитання, адже залежність – це вже якась така стигматизація. Наші підлітки за допомогою телефону задовільняють свою базову потребу – це спілкування і комунікація. І коли ми потрапили в період ковіду, коли дітки були закриті, потрапили в період війни, коли діти були закриті, гаджет став єдиним способом комунікації. І виходить, що діти забули, як це дружити без нього, і знайшли єдиний спосіб комунікації через нього. Більшість батьків ототожнює залежність від самого телефону чи комп'ютеру з тим, що це від самого предмету залежність. Але насправді наші діти задовільняють зовсім іншу потребу. Тому для того, щоб зрозуміти, чи дитина залежна саме від гаджету, уже лікар в попередньому сюжеті говорив, що дитина може мати порушений сон, дитина може бути знервованою, вона може різко реагувати, агресивно реагувати на щось. Але якщо ми з вами підійдемо і різко заберемо і у вас телефон, то думаю, що реакція агресії і крику теж буде з вашого боку. Тому дуже важливо з дитиною домовлятися. І правила – це саме те, що допомагає в цьому.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про гаджет, так, тобто потреба вона може, ну я так розумію, задовільняти, наприклад, в спілкуванні, да, так, в якомусь проведенні свого особистого часу, не знаю, граючись в ігри, дізнаючись щось нове, читаючи книгу, і зовсім різні варіанти, що вона може робити із гаджетом. Скажіть, будь ласка, загалом, як правильно комунікувати батькам з дітьми, якщо, наприклад, вона хоче покрити якусь свою потребу, і для цього дитині потрібен гаджет, але батьки от думають, що це все буде зараз залежність і ніякого виходу немає, окрім того, як забрати просто і не віддавати.
Насправді, як і в будь-якій ситуації незрозумілій з дітьми, правило будується на березі, так, до початку чогось. Ми говоримо про те, як поводити себе в людних місцях до виходу з дому. Ми говоримо про те, як поводити себе в школі з маленькою дитиною, яка йде в молодшу школу вдома. Точно так само в спокійній атмосфері, десь вранці або на вихідних, ми з дітьми проговорюємо певні правила. Наприклад, що давай домовимось, скільки годин ти будеш користуватися телефоном. Так? Або давай домовимось, з якої по яку годину ти будеш вдома користуватися телефоном. І ось така домовленість дає нам можливість, коли ми бачимо, що дитина перебирає час, бо насправді дитина не відчуває цього часу в онлайні, та, і це нормально.
Ми теж з вами часто цього не відчуваємо. І коли ми приходимо, і дитина ще в телефоні, то ми говоримо, що твій час завершився, і даємо дитині ніби завершити певний процес, закрити його, а не виривати, не переривати. Для неї зараз там найважливіша комунікація, найважливіша гра і так далі. В такому разі ми поважаємо і рамки дитини, її простір, але і дотримуємось наших правил. І це створює безпеку і для нас, і для них, і зменшує конфлікти саме в сім'ї стосовно гаджетів.
Пані Діано, а з якого віку дітям найкраще знайомитися із такими речами, як телефони, планшети, інші гаджети? Коли це безпечно вже робити?
Насправді цікаве питання, адже це те саме, що дитина, яка ніколи не бачила автомобіль, починати в якомусь віці його показувати. Ми живемо в сфері гаджетів, ми живемо в сфері IT. І насправді просто логічне певне дозоване видавання телефону та гаджету буде нам допомагати в тому, щоб, в принципі, і починаючи з дошкільного віку, я знаю, що певні розвиткові ігри ставлять для діток, може бути, але дозовано, адже кількість дійсно впливає на нашу психіку, кількість саме часу, проведеного в телефоні.
Пані Діано, ви вже неодноразово згадували про те, що якщо, наприклад, у дорослого забрати телефон чи інший гаджет, він так само може нервово до цього ставитися. Наскільки ефективно взагалі може бути те, коли дорослі забороняють дітям використовувати гаджет, при тому самі сидять, наприклад, в телефоні ввечері, проводять так свій вільний час?
Дійсно, багато родин забули, що можна проводити спільний час разом. І дуже часто, коли родини приходять в консультування, даю їм таку пораду створити одну годину хоча б в тиждень, де вся родина не користується гаджетами, і один тиждень, наприклад, мама, один тиждень тато, один тиждень син, а один донька придумає, що робить вся родина. І при цьому гаджети можна користувати лише для селфі. Тоді для дітей вони відчувають певну рівність. І знову ж таки, стосовно правил, якщо ми з дитиною озвучили, наприклад, що з 4 до 6 вона робить уроки, а з 6 до 8 вона в телефоні, і о 8 ми прийдемо і скажемо, час вийшов, то дитина абсолютно адекватно віддасть телефон, тому що ми про це домовились раніше.
Які ще альтернативи можна придумати для дітей, наприклад, для підлітків, напевно, тут вже складніше, для того, аби замінити гаджети, замінити оцю кількість більшу, зменшити кількість часу використання гаджетів в житті?
Насправді, наші діти забули, що таке гратися. І гра є провідною діяльністю дошкільного віку, і в молодшому шкільному віці вони ще продовжують гратися. І вони просто не знають цих ігор. Якщо мама чи тато будуть в день ввечері виділяти від 5 до 20 хвилин, більшого часу дитині насправді не дуже й потрібно, саме такого якісного проведення. Дитина буде розширяти знайомство з тим, що можна робити. Адже коли ми кажемо «іди десь погуляй», діти кажуть куди, з ким, як, вони просто не знають, як це робити. Тому точно так само, як і ми садимо їх вперше на маршрутне таксі, або кудись вони добираються, ми їх поступово вводимо в систему якихось соціальних контактів. Це можуть бути відвідування якихось майстер-класів, ігор, гуртків і так далі. Насправді те, де дитина зможе задовільнити ось ту свою потребу в комунікації, де вона зможе спілкуватись, дружити і бути. І коли в школі забирають телефони, то ми почули абсолютно нормальні реакції дітей. Всі здали, і вони не є агресивними, та вони не кричать, не падають в істериці, що віддайте телефон. Адже це є певне правило, і далі вони спілкуються. Тому певне ось таке обмеження і домовленість про це може дозволити нам розширити їхні можливості.
Пані Діано, а якщо не вдається домовитися з дитиною, наприклад, ну не ідеально все, і все одно відбувається потім якась істерика, як в цій ситуації, як в цьому випадку діяти?
Тут важливо почати домовлятися з чогось дрібного, не одразу з телефону, адже для дитини і підлітка телефон буде стояти в пріоритеті, звичайно. Якщо мама, тато або родина взагалі не можуть з підлітком знайти спільної мови, то тут питання не в гаджеті, тут питання в нашій комунікації всередині родини. Як вони знаходять комунікацію, як вони домовляються стосовно дрібних речей, типу, що їсти, коли лягати спати, чи ми разом кудись їдемо. І якщо саме ось тут у нас іде проблема, то ми повинні вирішити саме комунікаційну проблему, не притягувати сюди гаджети, хоча вони такі ніби червона така ганчірочка нам махає, і вона найпомітніша. Але тут проблема не в цьому.
Пані Діано, а що робити і чи правильно робити так, якщо, наприклад, в сім'ї за якусь добре зроблену справу дитиною буде винагорода у вигляді того, що ти зможеш там посидіти довше в телефоні, в планшеті? Чи це правильно?
Насправді може бути мотиваційна система, і багато батьків дійсно грамотно її використовують. Це може бути бальна система, яка переводиться в кошти, і тоді ми формуємо фінансову грамотність. Та? Це може бути бальна система або наліпкова, якщо менші дітки, і ми використовуємо, наприклад, на похід якийсь магазин улюблений або розважальний центр. І точно так само ми можемо вдома торгувати, та, хвилинами в телефоні. Звичайно, це не має бути плюс година, це може бути плюс 15 хвилин, але це може стати місточком домовленості, адже ми все-таки живемо в світі торгово-ринковому.
Пані Діано, дуже дякуємо вам за ці коментарі, дякуємо за ці поради. Це була Діана Савенко, психологиня.